Відмічаємо друг друга один одного в соціальних мережах, поширюємо пости, коментуємо і е, тим самим просто популяризуємо ту діяльність, якою ви займаєтесь. І у мене на каналі, і у вас. І це реально повинно, ну, вистрілити. Без вкладання коштів. В чому тут, в общем, вся фішка? В тому, що ми не вкладаємо, ну, ніяких коштів. Ну, тільки час. Знімаємо, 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 ще раз знімаємо і викладаємо. Тобто десь по п'ятнадцять, по двадцять відео в день. І е, хто хоче так зробити разом зі мною, давайте спробуємо. Хто може там просто думав, але ще, е, ну, як кажуть, не, не рішився на це. Тому, в общем, пишіть мені, телефонуйте, давайте об'єднаємось. Різний, різний контент можна взагалі, не тільки там майстри, майстри, торгівля, послуги, які будь-які інші. Так що виробництво, будь-що, давайте. Давайте разом е- зробимо вашу якби нішу популярною, ваш вид діяльності, вашу торгову марку, ваш магазин, ваше ремесло і тому подібне.